Всім доброго дня, з вами компанія «AutoFocus» та наше нове надходження. Це Ford Mondeo 2008 року випуску. Автомобіль у нас на двохлітровому дизельному двигуні в гарному зеленому кольорі, в гарному технічному візуальному стані. Давайте подивимося, що в нас є по салону. Всередині нас зустрічає темний текстильний салон, досить таки доглянутий. Центральний підлокітник для задніх пасажирів є. Є шторки сонцезахисні для задніх пасажирів також. Тут відкриваємо. Передні та задні електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, датчик світла дощу, мультимедійне шкіряне кермо. Пробігу у нас 340 тисяч, штатна мультимедіа, клімат-контроль двохзонний, у нас шестиступенева механічна коробка перемикань, підігрів сидінь, круїз-контроль присутній. Все дуже гарно, дуже доглянуто вигляді. Тому, якщо тебе зацікавила дана пропозиція, приїжджай за адресою Гната Хоткевича, 22Б. Придбати можна як лізинг, так і кредит, так і за готівку, можливий обмін, можлива будь-яка перевірка автомобіля на СТО, а також доставочка саме в твоє місто. Чекаємо на тебе.